Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, куди насправді зник колишній чоловік телеведучої Лідії Таран, український ведучий Андрій Доманський. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Андрій Доманський – популярний український радіо та телеведучий. Народився в місті Одеса в родині інженерів. Здобув освіту інженера-системотехніка в Одеському політехнічному університеті. За фахом працював лише 2 роки на перших двох курсах університету. Почав кар'єру у 1992 році у віці 18 років радіоведучим на одеській радіостанції «Просто радіо». З 5 липня 1994 року ведучий популярного ранкового радіошоу «З тієї ноги». Український ведучий Андрій Доманський відомий глядачам за багатьма популярними шоу «Від підйому до фабрики зірок». За свою кар'єру він встиг помандрувати по телеканалах. Шоумен був ведучий таких програм, як «Хто проти блондинок», «Інтуїція», «Світлі голови», «Шоу на 2 мільйони». З 1 січня 2014 року по 24 лютого 2022 року Андрій Доманський працював на телеканалі «Інтер», де був ведучим двох проєктів кулінарного шоу «Сусід на обід. Готуємо разом» та вокального талант-шоу «Ментор». З серпня 2021 року ведучий програми «Все для тебе». Чоловік також мав бурхливе особисте життя. Перша дружина Юлія народила йому сина та дочку, однак згодом він пішов від жінки до вже відомої на той час телеведучої Лідії Таран. Якось в одному інтерв'ю Доманський, відповідаючи на запитання, відверто підтвердив, що завжди першим йшов від своїх жінок. Чисто географічно виходить так, що так завжди йшов. Жінка залишилася жити там, де ми жили разом, а я йшов в інше місце, заявляв Андрій. У шлюбі з Юлією у Андрія народився син Василь 2000 року, а потім 2004-го дочка Лада. У тому ж році Доманський познайомився з Лідією Таран і пішов від дружини. Якраз після народження другої дитини телеведучий почав жити у фактичному шлюбі з зіркою 1+1 Лідією Таран. Прийнявши рішення піти із сім'ї, я звернувся піти до дитячого психолога, щоб зрозуміти, як краще пояснити Васі та Ладі, що я не житиму з їхньою мамою, розповів Доманський. За словами телеведучого, він познайомив Лідію з батьками, і вони його прийняли. 2005 року Доманський та Таран почали жити разом у цивільному шлюбі. 2007-го у них народилася дочка Василина, а вже 1 січня 2010 року вони розлучилися.
У 2011 році Андрій офіційно одружився з жінкою на ім'я Марина. Познайомилися вони на зйомках розважального проєкту «Хто проти блондинок». У шлюбі з Мариною 19 вересня 2011 року народилася дочка Кіра, а 23 червня 2016 року дочка Віра. З початку повномасштабної війни відомий український ведучий Андрій Доманський несподівано зник з інфопростору. До 24 лютого 2022 року шоумен встиг здобути скандальну славу, адже активно просував «руський мір» та продовжив виходити в ефір російською мовою. А в 2018 році став ведучим на концерті на 9 травня, який викликав у суспільстві невдоволення через велику кількість радянської символіки. Проте після повномасштабного вторгнення телеведучий записав звернення на підтримку України. Він навіть хвалив волонтерів та боротьбу українців. Однак у коментарях йому не дали забути його проросійські погляди, які він поширював своєю роботою. Після цього ведучий видалив всі сторінки в соціальних мережах і повністю зник з інформаційного простору. І тільки зараз стало відомо місце знаходження відомого телеведучого. Так, згідно з інформацією українського журналіста Слави Дьоміна, за даними, які він отримав від інсайдерів, Андрій Доманський після повномасштабної війни в Україні одразу ж втік за кордон. І оселився Доманський, до речі, не в Росії, як думали в мережі, а обрав одну з країн Балтії – Естонію, Латвію чи Литву. Він законно перетнув кордон. Більш того, Дьомін поспілкувався з їхніми спільними знайомими і з'ясував, що його колега виїхав за кордон цілком законно, адже має 5 дітей, троє з яких неповнолітні. Слава розповів, що писав Доманському з пропозицією записати інтерв'ю, проте той повністю його проігнорував. Андрій пропав з інформаційного простору після початку повномасштабного вторгнення, жодної інформації про нього абсолютно немає. Я навіть написав йому пропозицію зробити інтерв'ю спільно з Слава Плюс, але він прочитав повідомлення і нічого не відповів. Але наші спільні знайомі мені розповіли, що за їхніми даними Андрій давно виїхав з країни, поділився Дьомін. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Рідна дочка Андрія Доманського Василина від відомої телеведучої Лідії Таран разом з матір'ю втекла до Франції. Там родина проживає по цей день, хоча дівчина час від часу повертається до України. Лідія Таран знайшла прихисток у невеликому місті Нансі. У Франції відома українська телеведуча продовжує активно працювати. Також навчається та допомагає іншим реалізовувати їхні мрії.
Зараз Таран разом з донькою мешкає разом у будинку французької родини. Лідія незмінно працює на інформаційному ґрунті і в Україні, і у Франції, знаходячи баланс між роботою, навчанням та материнством. Ведуча зізнається, що у поточних умовах, коли багато українців відчувають дискомфорт, життя у Франції для неї та Василини є досить комфортним. Втім, іноді її охоплює смуток, каже Таран. Наразі вона навчається в університеті, аби здобути ступінь магістра, паралельно працюючи спецкором для ТСН на 1+1. Чи евакуювалася колишня дружина Андрія Доманського Юлія, яка народила від нього також двох дітей, достеменно невідомо. Жінка дотримується непублічного образу життя та не дає жодних коментарів та інтерв'ю. Уважні користувачі помітили, що третя дружина Доманського досі перебуває в Україні. Принаймні такий висновок можна зробити з її соцмереж. На закритій сторінці Марини Доманської в Інстаграм стоїть позначка «Київ», а також видніється прапор України біля імені. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.